Цивільний кодекс України, статті 82-84, стаття 82. Участь юридичних осіб публічного права у цивільних відносинах. На юридичних осіб публічного права у цивільних відносинах поширюються положення цього кодексу, якщо інше не встановлено законом. Стаття 83. Організаційно-правові форми юридичних осіб. Юридичні особи можуть створюватися у формі товариств, установ та в інших формах, встановлених законом. Товариством є організація, створена шляхом об'єднання осіб-учасників, які мають право участі у цьому товаристві. Товариство може бути створено однією особою, якщо інше не встановлено законом. Товариство поділяється на підприємницькі та непідприємницькі. Установою є організація, створена однією або кількома особами, засновниками, які не беруть участі в управлінні нею, шляхом об'єднання, виділення їхнього майна для досягнення мети, визначеної засновниками за рахунок цього майна. Особливості правового статусу окремих видів установ встановлюються законом. Положення цієї глави застосовуються до всіх товариств та установ, якщо інші правила для окремих видів товариств або установ не встановлені законом. Стаття 84. Підприємницькі товариства. Товариства, які здійснюють підприємницьку діяльність з метою одержання прибутку та наступного його розподілу між учасниками, підприємницькі товариства, можуть бути створені лише як господарські товариства, повне товариство, командитне товариство, товариство з обмеженою податковою відповідальністю, акціонерне товариство або виробничі кооперативи чи сільськогосподарські кооперативи, сільськогосподарські кооперативні об'єднання, що діють з метою одержання прибутку.